Добрий день! Діточки, на минулому тижні ми з вами згадували все про домашніх свійських тварин. А зараз ми згадаємо з вами тварин, які живуть у дикої природі, у лісах. Як вони називаються? Вірно, дикі тварини. А чим відрізняються дикі тварини від домашніх? За свійськими, тобто домашніми тваринами, піклуються люди. Вони їх годують, уберігають від холоду, доглядають за ними. А дикі тварини самі знаходять собі домівки, їжу, перебувають у стані природної волі. Ось давайте подивимось на деяких із них. Це білка. Невелика тварина із пухнастим хвостом та кісточками на кінцях вушок. Білка усе своє життя проводить на деревах, а на землю, на землю спускається лише у пошуках їжі. Домівка у білочки – це дупло в дереві. А це хто? Вірно, ведмідь. Він дуже великий. Живе ведмідь у лісі. Їсти полюбляє корневища рослин, гриби, ягоди, а також дуже полюбляє рибу. Домівка у нього взимку – це берлога. А це зайчик. Теж живе у лісі. Шубка у зайчика сірого кольору, але на зимку він біленький. В нього задні ноги довше, ніж передні, тому зайці дуже швидко стрибають. Живиться зайчик травкою, осокою, хвоєю, корою дерев. А ось і лисичка. Шубка в неї руда та дуже пухнастий хвіст. Лисиця – це хижа тварина. Вона полюбляє полювати. А це вовк, хижий звір, дуже схожий на собаку. Живеться від, е, живиться від полювання. У вовків немає постійного притулку, але якщо він, е, вони влаштовують лігво, то в хащах поблизу до води.
Ми поговорили з вами тільки про деяких тваринок, а на самому рахунку диких тварин дуже багато. І чи можна уявити, наприклад, ліс без тварин? Звісно, ні. Кожна, навіть найменша тваринка дуже важлива для лісу. Діточки, любіть та оберігайте природу та її мешканців. До побачення!